Доброго, мирного дня, дорогі мої учні! Сподіваюсь, що нам обов'язково випаде нагода попрацювати разом. І саме я ознайомлю вас з усіма тонкощами української мови. Давайте знайомитись. Я Валентина. Я вчитель української мови та літератури одного з навчальних закладів України. Працюю з дітками вже більше 30 років, тому з впевненістю можу сказати, що я майстер своєї справи. Я вмію навчати дітей. Я маю чимало надбань в царині викладання української філології. Мої учні є призерами різноманітних конкурсів, а випускники мають найвищі бали ЗНО та НМТ. Я працюю в класах, де українська філологія є профілем. Систематично підвищую свою кваліфікацію і останнім часом працюю над удосконаленням своїх т'юторських компетентностей. Пройшла навчання в Міжнародній академії т'юторингу і наразі беру участь в проєкті, де допомагаю учням долати освітні втрати. Переконана, що на моїх заняттях ви отримаєте насолоду від опанування української мови. Тому щиро запрошую вас на свої заняття і буду з нетерпінням чекати зустрічі.